Мій ранок сьогодні розпочався не досить весело. О шостій тридцять зателефонувала мені мама і сказала наступну інформацію, що наша бабуся більше не на цьому світі. І завдяки нашим народним депутатам, які вчора підтримали той законопроект, про який ви знаєте, я не маю можливості поїхати в Україну, тому що не можу залишити ту сім'ю, яку я вже збудував в Польщі. Це моя дружина, маленька дитина і все, що я тут маю. Бо ви знаєте, якщо зараз поїхати в Україну, то я не зможу виїхати. Навіть якщо я буду мати легальні документи, які дозволятимуть це зробити, мені не дозволять виїхати. Ну і звісно ж, ви скажете, Сергію, ти все одно не правий, треба захищати територію України. На сьогоднішній день той законопроєкт, який прийняли у Раді, підтримали десять чотири чотири дев'ять, він повністю порушує Конституцію України. А я вам зараз зачитаю, що ж мало б бути. Стаття сто п'ятдесят сім. Конституція України не може бути змінена, якщо зміни передбачува-, передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини і громадянина, або якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності України. Наші можновладці зазіхають на наше життя. Вони нас просто знищують, забирають у нас право вибору, право голосу. Чи це док-, демократична країна? Я не знаю. Можливо, ви мені підкажете. Я вам зараз включу одного чоловіка, який проживає в Києві. Це Сергій Ягодзінський. Я його нещодавно коментував. Я за ним слідкую вже досить давно, досить давно. І він прокоментував ситуацію з президентом.
Просто хочу, щоб ви це послухали. Це говорить президент України. Пряма мова. Ви ж любите необрізані цитати.
Так, є посилення контролю щодо ухилянтів. Але хочу вам сказати, будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушила закон мобілізації і була мобілізаційного віку, і вона була ухилянтом або ще щось робила поза законом, вона і так порушила те чи інше законодавство діюче. А тут зафіксовано деякі зміни до деяких норм, які допоможуть військовому керівництву. Ратифікації. Там питання не тільки щодо мобілізуючих людей, там важливі питання щодо підтримки війська, яке постійно на фронті. Відпустки, поліпшення ратифікації.
Ви знаєте, що в цьому законопроєкті демобілізацію для військових просто забрали, от геть під самий кінець розгляду цього законопроєкту. Мені досить шкода військових, і знаєте, що до двадцяти п'яти років від вісімнадцяти зараз буде допризовна підготовка. Це, це так, як було колись. Я ще це застав, не знаю, чи ви застали, але мене дивляться дорослі люди, зокрема, тому я знаю, що ви це знаєте. І всі українці за кордоном, які зараз подалися на закордонний паспорт, чекають місяцями ці закордонні паспорти. Хоча вони заплатили за послугу, яка повинна була б виконатись в десять днів. Це виготовлення термінового закордонного паспорта.
Кому скаржитися? Кому скаржитися? Взагалі, як жити, якщо тобі не дають просто жити? Я просто цього не можу навіть собі зрозуміти. І не забуваючи про те, що моя бабуся померла, я не можу поїхати в Україну. Це вже від останнього року друга така, друзі, в мене сумна звістка, тому що спочатку дідусь мій помер, потім бабуся. В мене залишилася одна бабуся, і я співчуваю дуже сильно тим людям, які також втратили близьких. Це досить великий біль, і можу вам просто поспівчувати лише, бо не можу передати вам цей біль. І хочу ще повернутися до наших закордонних паспортів. Закордонні паспорти, ті люди, які зараз подали документи, я хочу з вами бути відвертими максимально. Ви знаєте, коли заборонили весь за кордон, що люди почали робити? От дайте мені відповідь. Тепер, зараз заборонять отримувати закордонні паспорти без оновлення документів в Т Ц К або ж консульствах. Ну і буде те ж саме, як і з забороною виїзду за кордон. З'явиться якась складова, яка дозволить вам все ж таки отримувати ці закордонні паспорти. І моя вам порада, я самому аж дико це вам рекомендувати, пробуйте зараз подати на закордонні паспорти, поки у вас є можливість. Я знаю, після мого першого відео, коли законопроект підтримали в першому читанні, черги в Д П «Документ» знову з'явилися. І я не знаю, чи це моя вина чи заслуга, але я вас прошу зробити це зараз, бо на початку будуть найдешевші ціни. Бо ціни, так, мені аж шкода це говорити, я просто не маю іншої поради для вас, бо інакше ви не зможете перебувати нормально за кордоном. Влада наша говорить, ми не будемо силоміць забирати українців. А як же ж українці будуть тлумачитися, наприклад, в Польщі, які прийдуть в уженд і їм скажуть, у вас недійсний закордонний паспорт, будь ласка, оновіть його. І що людина буде робити? Коли у вас застане зненацька така ситуація, у вас не буде грошей, у вас не буде можливості замінити закордонний паспорт. Тому я вам рекомендую це зробити зараз, щоб пізніше уникнути проблем. Якщо ви ще думаєте і запитуєте у мене, Сергію, в приватні повідомлення, що мені робити, то я вам вже відповідь дав. І ще мене, знаєте, таке привіт передавання депутатам, які хайпують повністю на цьому законопроекті. Ви всі однакові для мене, просто всі. І знаєте, як дійдете ви до влади, ви забуваєте абсолютно про людей. Мені цікаво, чи жили ви хоч коли-небудь в бідності? Я походжу з бідної сім'ї, я не кажу, що геть дуже бідної. Ми, ми жили майже на нормальному рівні. Тому що я з села, двісті п'ятдесят людей, наше село вимирає, діти не народжуються, старші люди помирають, залишаються одні старші люди в селі. Чому так відбувається? Де діти старші від, відпливають? Куди вони виїжджають? І вам мало. Ви хочете всіх українців, які вже давним-давно побудували своє життя за кордоном, ви хочете їм сказати, ви ухилянти. Бо нагадую, що повістки будуть вам надсилати Поштою уже. Тобто навіть не електронно. Бо для чого електронно? На це ж треба гроші витрачати. А існує пошта. Не треба вже гроші витрачати, все існує. Відсилають поштою, вас нема, ставлять печатку про невідбір повістки, і ви автоматично стаєте ухилянтом. Ну і це справедливість. Це справедливість, так? І суди в більшій мірі будуть визнавати вас винними. Також штраф буде за те, що ви не обновите військово-облікові документи в термін до шістдесяти днів від моменту, коли закон набуде чинності. Справедливо? Там близько двадцяти тисяч, якщо не помиляюсь. Зараз мене адвокати поправлять. Так от, депутатам я хочу передати, що вам не вдасться просто так людям задурювати голову. І якщо на майбутнє якийсь депутат з України буде звертатися до мене за будь-якою допомогою, а їх є таких багато, які планують українців все ж таки отримати до свого портфеля інвестиційного за кордоном, то я вам скажу, що я з вами не погоджуся працювати. Ну і слава Богу, слава Богу, я зняв давно рожеві окуляри і можу вам сказати, що всі ті, хто не прийшли вчора проголосувати за цей законопроект, вони так само зрадники. Ну а чому ж вони не вирішують долю держави, долю українців, коли їх вибирали на їхні посади українці, а вони взяли, взяли собі не прийшли, тому що вони обідалися, чи, або вони не погоджувалися з, з цим законопроектом. І що вони тепер зробили? Нічого. А ті, що прийняли це і ходили там п'яні по раді, для мене це взагалі низько. Не пускають журналістів, щоб журналісти цього не бачили. Слава Богу, якщо ви цього також не бачили, я це бачив. Я це бачив, тому що є такі депутати, які знімають відео в Раді, і я також за ними слідкую, тому що я хочу бачити, що відбувається в нашій державі. Тому що я все-таки не забуваю, звідки я походжу, але мені дуже прикро дивитися на те, що військові захищають Україну, віддають своє життя. І є такі люди, які за гроші або ж під тиском повинні казати те, чого вони не хочуть казати. І це теж дуже низько. Але у декого постає вибір. Або ми на тебе компромат покажемо, або ти говориш те, що ми тобі скажемо. Якщо ти хочеш залишитися при владі, то ти говориш те, що ми тобі скажемо. І так це працює. На жаль, на жаль. І от включу вам ще такого Разумкова. Пам'ятаєте? Він же ж якраз прийшов до влади, як то кажуть, і був головою Верховної Ради деякий час, так, керівником.
Я розумію, що в нас всі бронюють цирк, але погано, коли перетворюють державу на цирк.
Що він там?
Коли Верховний Головнокомандувач виходить і не знає, йому потрібно сто тисяч чи п'ятсот. Потім він виходить і починає розповідати, що ми готуємось до контрнаступу, де воювати будемо не людьми, а воювати будемо західною технікою, яку закупимо, тут побудуємо, купимо технології, створимо снаряди і будемо проводити контрнаступ. Ну, в залі адекватні люди є, які розуміють, що це не відбувається за тиждень-два.
Що заводи треба було будувати протягом двох років повномасштабного вторгнення, а краще до, не знищуючи наші і ракетні програми, і багато іншого.
А у мене також питання до Дмитра. Скажіть, Дмитро, ви ж також публічна людина, політик, ви не маєте зв'язків того, що війна дійсно мала початися? Я впевнений, що досить багато, багато людей відомих знали про те, що війна буде набагато раніше, чим це дізналися українці. Тим більше, які перебували за кордоном. Ну і, звісно ж, деякі депутати, типу Гончаренко, який був призначений, я не пам'ятаю, здається, в Євро... Європейському Союзі, в Єврокомісії якимось, е, його призначили, що він буде з мігрантами працювати, так, в якомусь тому напрямку. І що він робить? Він створив гарячу лінію для юридичної підтримки українців за кордоном. Ну і всі контакти ви знайдете тільки в його телеграмі. Так, тільки в його телеграмі. Тобто, якщо у вас немає телеграму, то ви такої допомоги не отримаєте. Ну і що тут думати? Багато українців телеграму не знають, що це таке взагалі. І яка це підтримка? Я навіть телефонувати не хочу запитувати, тому що нереально знати всі закони всіх країн європейських. І скажіть мені, будь ласка, як працює наше консульство або ж посольство? Вони допомагають українцям? Чи ускладнюють життя їм за кордоном? Чи вдалося вам легко коли-небудь отримати будь-які документи? Тільки за гроші. Але знаєте що? Вас це влаштовує. Тому що я коли робив опитування, чи треба проводити розслідування про консульство, як вони беруть хабарі не напряму, можливо, вони й не беруть, але є люди, які продають черги. Тому як це пов'язано, я не можу сказати. Мені досить важко, важко вам це все розповідати, адже я розумію, яка відповідальність мене чекає, е, критика в першу чергу. І, знаєте, мені люди навіть інколи от сьогодні отримав смс, можу навіть вам сказати, як цю людину звати, щоб вона просто пам'ятала, що я читаю все-таки повідомлення, проте я не, не всі відписую, тому що ну, їй, цій людині, я відписав. Це нам написала Оксана Мухортова. Тому якщо ви її знаєте, то передайте їй привіт. Вона з Кременчуга. Вона написала мені так: закрий свою пельку за наше зерно. Покидьок, з великих літер покидьок написали. Ну, я їй написав, закрив. Ну і, звісно ж, до чого я тут до цього зерна? До якого зерна? До вашого зерна? Є багато людей, які навіть за кордоном не були, і вони можуть щось говорити про закордон і що тут робиться. Вони не розуміють, що це провокації, і вони відбуваються не від поляків, які реально патріоти, а вони відбуваються тільки для того, щоб заробляти більше грошей. Все полягає в грошах і у владі. Влада міняє людей. Ви вже це помітили? Я так. Тому давайте, друзі, разом групуватися, підписуйтесь на канал, діліться своєю думкою, тому що вона дуже важлива. Нехай суспільство знає правду.